Слава Україні, козацтво! Сумували за мною, я за вами безмежно. І саме тому сьогодні ми будемо говорити про дійсно класний смартфон, котрий зветься Moto G24 Power. Це не гіперфлагман, це навпаки доступний смартфон. І сподіваюся, що після перегляду цього відео у вас складеться про нього позитивне враження, тому що саме таке враження про нього у мене. Моя мордяка вже заблюрена, ви читаєте коротенькі технічні характеристики цього гаджету. Ви відразу бачите, що вони не уберфлагманські, а навпаки скромні, але відразу скажу, що смартфон навіть незважаючи на не найпотужніше залізо, чудово маслає все те, що ти, дружище, на нього нагрузиш. Перед тим, як говорити про сам гаджет, два слова про комплект. В комплекті у нас зарядка на 33 Вт, от так вам, можливо, буде краще видно. Окрім того, у нас Type-C, Type-A кабель є в комплекті. Окрім того, у нас є SIM Tool, він же SIM Ejector, він же скрепочка. Він нам знадобиться ще. І окрім того, у нас є макулатура в кількості відразу двох книжечок. Багато макулатури мати добре. І є чохол прозорий. Бімба! Можна сказати, що? Можна сказати, що все необхідне, щоб користуватись смартфоном, в комплекті вже є. Але це не так. Тому що у нас ще є 3,5 міні-джек, я скажу про це відразу. І це дуже круто. От якби ще навушники були. Ні, взагалі дуже добре, що їх тут нема. Тому що телефон від того дешевше гривень на 50, мабуть. І це добре, тому що навушники за 50 гривень, ну ви знаєте, тире, от яке слово там треба написати. На Г починається, а на О закінчується. Тепер ми будемо говорити про зовнішність смартфону, але перед тим я хочу сказати вам, що якщо ви не щасливий власник Moto G24 Power і не збираєтесь його все ще купувати, чи будь-який смартфон від Moto, котрі майже всі комплектуються чохлами, а у вас якийсь там Samsung, чи iPhone, чи майже будь-що і в комплекті чохла нема, рекомендую вам звернутися до наших друзів із Wookie.ua, у котрих є величезна маса аксесуарів, не тільки чохли, багатенно аксесуарів для майже будь-якого сучасного смартфону. Сам я затарюю стільки там аксами для своїх гаджетів і рекомендую це робити і вам. Вибір шалений, обслуговування якісне і з душею. Лінк буде в описі. Говоримо про Moto. Тільки спочатку давайте відкриємо його лоточок. Ми його відкрили, ми його вам показуємо. Виглядає він наступним макаром, і ви бачите, що сюди можна встановити і карту пам'яті, і дві наносімки. І це вже дуже добре, особисто вважаю я, тому що це відкриває додаткову свободу.
Точно так само, як і міні-джек, котрий тут є, ще раз нагадую, і він, знову ж таки, дарує свободу. Ви можете використовувати як бездротові, так і дротові навушники, кому як зручніше. Багато хто ігнорує бездротову технологію тільки тому, що бездротові навушники вміють розряджатись. З дротовими такого не трапляється. Говоримо про зовнішність. Почнемо ми з тильної сторони. Як вона виглядає, ви бачите? Це у нас такий шершавенький матовий пластик. Весь корпус смартфону у нас пластиковий. Готовий допустити, що десь там всередині є мощнейшее металеве шасі, але те, з чим контактують ваші долоньки, чи вашого сина і доньки, воно, от, власне кажучи, все пластикове. Так от, тут у нас живе логотип виробника, найважливіший елемент корпусу будь-якого смартфону. Тут у нас в невеличкому острівці запаяно відразу дві камери, а також спалах. Тут у нас є сканер відбитку пальця, котрий вперше за півтора тижні використання гаджету у мене тупонув. Тут у нас живе фронтальна панель, на котрій є дисплей. У нас отакий гарнюній кругляшок камери є в верхній частині екрану, не уже допотопний каплевідний виріз, а кругляшочок. Це приємно. Як ви бачите, у нас рамки, ну от майже тонкі, як для цього цінового діапазону абсолютно адекватні рамки і майже симетричні. Ну хіба що нижня борода помітно товща, але знову ж таки для цього цінового сегменту отакенна борода адабрямс. В місці переходу фронтальної панелі в верхню грань, отуто, у нас живе розмовний динамік. Що ще? Морда повністю пласка, тому якщо ви хочете встановити сюди захисне скло, проблемою це не буде. Олеофобка на склі є не найякісніша в світі, але цілком адекватна. Ребра у нас теж пласкі. На ребрі, котре зранку було лівим, якщо орієнтуватись від екрану, у нас є тільки лоточок під картки. На протилежному, тобто те, що зранку було правим, у нас є кнопка увімкнення-вимкнення і качелька регулювання гучності. На верхній грані міні-джек ви вже бачили. На нижній грані у нас живе Type-C порт, так, от він, мікрофончик і мультимедійний динамік. У нас тут живе NFC-антена, працює вона адекватно. Я зараз наведу фокус, я це зробив, і показую, як працює сканер відбитку пальця, при тому, що в мене вологі пальці. Я пітнію, я ж стараюсь, я ж хочу, щоб відео вийшло якомога коротшим. Як ви бачите, датчик працює адекватно. І це дуже добре. До збірки у мене ніяких претензій нема. Ще раз похвалю за міні-джек, ще раз похвалю за Type-C. І окрім того, ну і датчик відбитку пальця теж адекватно працює. І окрім того, скажу ще Теплі слова на адресу спікерів, тому що вони формують стереопару. Ми відкриваємо ваш улюблений Ліндеман Steh Auf і слухаємо його трішечки. Так, фокус є, поїхали. Гучність абсолютно адекватна. Якщо ви хочете просто отак, от як я, музичку включити, щось там, посуд, я люблю зі свого телефона увімкнути музику через динаміки, покласти в півметра від себе і мити посуд. Ну, мене там Ліндеман Steh Auf штеяуфає до самого аж ту фінення, і Сережка миє посуду. Якщо вам теж це по кайфу, цей телефон з цим справлятися буде точно. Окрім того, якщо ви там в якісь танки чи гіншини не надо. От, чи якісь інші ігрулінки будете гратись. Знову ж таки, аудіоскладову медіаконтенту цього воно буде відкручувати, будь здоров. Не найгучніші і не найякісніші спікери, але це стерео в бюджетному, дуже бюджетному телефоні. Слухаємо ще краплинку. І ще раз показую, що гучність максимальна. І поїхали. Як ви могли почути, верхній спікер трішечки на максимальній гучності підкашлює. І основне навантаження йде все ж таки на нижній. Але я готовий допустити, що не всі. Ну звичайно, Ліндеман Steh Auf от прям всі слухають, да, але от всі інші пісні Ліндемана ви не слухаєте. От, і тому, можливо, такої проблеми у вас попросту не буде. У всьому іншому спікери абсолютно адекватні, і я приємно здивований, що в доступному смартфоні стерео є в принципі. Тепер будемо про екран говорити. Чого ж нам не поговорити, то про екран. Екран ви перед собою бачите, ще раз на рамочки подивились, ще раз на виріз подивились, подумали, гей, бімба! А я ще відкрию вам калькулятор. Я відкрию вам калькулятор для демонстрації можливостей екрана. Ми зайдемо в екран, ви побачите, що у нас є пункт частота оновлення екрану. Ми зараз сюди обов'язково зайдемо, але окрім того, я покажу, що у нас є і автоматичне регулювання яскравості, і воно зараз вимкнене, тому що якщо я його увімкну, то смартфон почне коригувати на свій розсуд цю саму яскравість, а мені це зараз абсолютно не потрібно. Тому що, якщо я не помиляюсь, стало трішечки яскравіше, а мені б то не хотілося б цього. Так от, адаптивне регулювання гучності у нас на місці, добро, тобто датчик є. І окрім того, є можливість змінювати частоту оновлення екрану, можна автоматично, можна 60, можна 90 Гц. 60 для усіх тих, хто зовсім не вибагливий або хочуть берегти заряд акумулятора, 90 для тих, хто хоче плавності. В ультрабюджетнику 90 Гц екран. Бомба! Далі, на жаль, роздільна здатність 720.
HD+, ну ви поняли. Тобто людина з ідеальним зором, яка дивиться на телефон отак, от з такої от дистанції дивиться, да? От, вона, безумовно, буде бачити окремі пікселі. У всіх інших випадках, скоріш за все, цієї проблеми не буде. Ми дивимось на діапазон регулювання яскравості, і ви бачите, що це? Це у нас максимум. Ваша сітчатка медленно сползає по кончикам моїх пальців. А оце у нас мінімальний діапазон, вибачте, мінімальна грань підсвітки, і вона начебто як супер-пупер. Тепер я вам коментую, як воно в реальності. Значить, ми спочатку виставимо яскравість. О, десь на такий рівень, і я вам скажу, що в приміщенні все прям добре. Прям взагалі ніяких проблем нема. Що нижній, що верхній поріг, все показують чудово, можна і автояскравістю користуватися, проблем не буде ніяких. Але в пасмурні дні, під відкритим небом, все теж читається во. Але у нас наближається літечко. І є дуже яскраві вже дні. І я в один з таких днів гуляв з дитиною на вулиці. І було дуже яскраво, і фотографувати було проблемно, тому що деякі елементи інтерфейсу, особливо якщо у вас чорна тема встановлена, ще й чорні шпалери, ну їх складно роздивитись. От, але можливо. Тобто читаємість лишається, але вона падає на кілька значень, прям помітно. Оцей момент варто враховувати. У всьому іншому дисплей бімба і плавний, і приємний, і дивитись взагалі одне задоволення. І ще й це мій улюблений IPS, тобто очі взагалі не стомлюються, ніякого мерехтіння, шіму і всього іншого тут нема. Далі, раз ми вже поговорили і про екрани, про звук, ну, мабуть, час камери. Фронталка тут відверто, ну, слабенька, але цілком виправдовує бюджет смартфону. Як для цього бюджету вона навіть непогана. І щось із неї видавити можна. Якщо ми будемо говорити про основний блок камер, то фотки в тепличних умовах, як ми, на мій скромний розсуд, цьому смартфону вдаються інколи просто чудові, а інколи просто ок. І як на мене, як для доступного смартфону, це досить серйозний результат. Фотографувати на Moto G24 Power можна сказати, що задоволення, якщо створені гарні умови для зйомки. Фотки ви, в принципі, бачите самі, що ви з цього приводу думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Відео, на жаль, пишеться тільки в 1080p. Хотілося б мені його похвалити, але, на жаль, не сильно є за що. З іншого боку, купуючи смартфон за от таку суму грошей, і скоро ми про цю суму поговоримо, Ти розумієш, що Full HD – це, блін, предел твоїх мечтаній, і це саме той випадок. Тепер ми будемо говорити про залізо, а розмова про залізо у нас завтра завжди починається з чого? Правильно, з скріншотів. І ось вам перший з них, і це у нас PC Mark, і ми тут набираємо 9400 папуг. А оце у нас уже всім знайоме Antutu, і тут у нас 270, округлимо 2000 папуг. Хтось скаже, що скромно, і буде він правий, але ще раз нагадую, це бюджетник, блін. І в реальних умовах використання телеграми, вайбери, інтерфейсик, куркулятор, ютуб, це все взагалі не шлангує. Ну от воно взагалі, тут нема того ефекту, знаєте, що ти тицнув на значок, і от ти от поки пальчик назад несеш, воно вже запущене. Ні. Ну з куркулятором – да. З тяжкими іграми – ні. Але у всьому іншому він працює адекватно. І ігри, наприклад, танки, я тут запускав на середньо низьких налаштуваннях. На середньо низьких. І я вам хочу сказати, що це вже ого. Я відкатав 5 каток. Лагів не було. Воно хреначило в 60 FPS, якщо нічого не плутаю. Це дуже гарний результат, якщо чесно. Допускаю, хтось буде катати не 5, а 25. І якщо воно реально після 10-ї, 15-ї почне FPS падати там десь до 20, ну, давайте ми спустимось з небес на землю і все ж таки повзуночки туди на мінімалочку перекинемо, і все буде добре. Як на мене, результат в цьому бюджеті – во! Ігри типу там, де кульки різнокольорові треба в один ряд складувати, Subway Surfers і те, що в мене грає малий Бравл Старси, тут працюють отак. Все чудово. Взагалі. Я не знаю, що додати. Як на мене, продуктивність абсолютно адекватна. І останній скріншот, на котрий ми сьогодні дивимось, виглядає от таким макаром. І ви бачите, що в PC Mark тест автономності ми видаємо 9 годин 31 хвилину екрану на максимальній підсвітці з максимальною розгорткою, тобто 90 Гц. Тепер давайте ми тверезо будемо дивитись на життя. Ультрабюджетник або ж бюджетник купується для мами, тата, які будуть по ньому дзвонити, користуватись вайбером, телеграмом, десь там в інтернетах, на якась там правда.ua читати новини. Раз в місяць зроблять фотку з онуком, раз в тиждень татко сфоткає якусь там, я не знаю, запчастину до автомобіля. Все. Ну, добре. І ще раз в тиждень подивитись 10-хвилинне відео на YouTube. Все. А якщо в тебе ще й синуля блогер, да, то ще інколи його відосики теж можна подивитися. Все.
В таких умовах використання його, мабуть, раз на днів 5-6 треба буде заряджати, якщо не раз на тиждень. У тих випадках, якщо ви все ж таки на ньому плануєте багато фотографувати і грати, ну так, більше одного дня автономності, мабуть, не дасть вам жоден з існуючих смартфонів. Але якщо в тих моделях використання, для яких він створений, він 3-4, ну, можливо, навіть 5-6 днів живе залізобетонно. Він не розряджається на очах. І це чудовий показник, і окрім того, ця і без того барвиста приємна ситуація доповнена зарядником на 33 Вт, котрий є в комплекті. Я не знаю, що тут можна додати. Бімба! Тепер ціна.
Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс «Є-каталог». Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі.
В цю секунду на є-каталог, на момент зйомки цього відео, на є-каталог ця чудова трубка Moto G24 Power вартує від 5250 гривень до 6150 гривень. Очевидно, що нижня ціна – це сіровози. Хто дає аж настільки високу ціну, я навіть не знаю, тому що в Алло офіційно цей смартфон продається за 5800. Тепер згадайте курс долару і ще раз пережуйте цифру в 5800. Імхо – це бомба! В комплекті, об'єктивно, майже все необхідне вже є, включаючи швидку реальну зарядку. Корпус так, він пластиковий, але що ви хотіли, ну вибачте, це все ж таки бюджетка. Але він зібраний добре і в руках він не розвалюється, сканер пальцю є, працює він адекватно. Камери можна було б доколупатись, але знову ж таки для технічних цілей її більш ніж достатньо, а коли створена гарні умови для знімання, вона фотографує бомбезно. Є стереодинаміки, і це вау. Екран так, HD+, але об'єктивно в використанні ти цього не помічаєш, якщо ти не зажраний користувач, як їх там, 2К екранів і так далі, да? З розгорткою 144 Гц, тобі цього екрану буде більш ніж просто достатньо. І єдине, до чого прям прикопуєшся, це те, як він читається на сонечку. Автономність адекватна, абсолютно. Стереопару похвалив уже. Є 3,5 міні-джек, є чудовий лоток під картки, тут Type-C, а не microUSB, алілуя. Нарешті ми це перескочили. І щось я ще хотів додати, але я забув. Ну, Ми сюди ще точно можемо записати софт, про котрий я не сказав жодного слова, але цей смартфон жодного разу не залагав. Ні при запуску додатку камери, ні при дзвонилочці, ні при чомусь там іще. От він просто рівно працює. А що тобі головне треба від бюджетки? Щоб заряджати рідко і щоб рівно працював. А тут ще зверху он аж скільки бонусів. Чи можна брати? Треба брати. Це просто бімба. І тому від щирого серця, просто з чистою душею, сміливо рекомендую до придбання. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM LIVE. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні посилання є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей!